У середу під головуванням міського голови робоча група з напрацювання заходів, пов'язаних із героїзацією військовослужбовців, які віддали життя за незалежність України, провела своє чергове засідання.
Присутні обговорили рекомендації Інституту національної пам'яті щодо належного вшанування пам'яті полеглих воїнів у зоні проведення АТО, які є уродженцями конкретних населених пунктів. Увічнення пам'яті загиблих, популяризація їхніх подвигів, на думку фахівців, є сьогодні необхідним завданням влади не лише з морально-етичних міркувань, це згуртовує суспільство. По суті, зазначив Сергій Степанов, сьогодні починається формування нової ідеології, етапу новітнього державотворення. Серед завдань, що стоять перед владою на місцях, питання компактного поховання загиблих в АТО. На кладовищі буде відведено сектор військових поховань. Керівник міста ще у понеділок разом із комунальниками безпосередньо на місці визначався із можливими варіантами розташування того сектору. Місце має бути виокремлене від решти поховань, мати можливість спорудження загального монументу загиблим воїнам та проведення мітингів реквіємів, можливість покладання квітів громадою та несення почесної військової варти біля могил. Сьогодні розглядають принаймні три варіанти організації відповідного сектору. Єдине, на чому акцентував увагу присутніх міський голова, усі ініціативи та дії мають знаходитися у правовому полі і, головне, із погодженням із сім'ями загиблих. В усіх населених пунктах, звідки походять загиблі військовослужбовці, має бути встановлено пам'ятники, пам'ятні дошки, знаки на їх честь. На засіданні розглянули ймовірні варіанти таких місць, зокрема, як варіант навпроти Палацу культури по проспекту Перемоги, алея по вулиці Комінтерну біля музею, меморіал слави у центрі міста. Фахівцям необхідно розпочати роботу над проєктом організації території та пошуком джерела фінансування. До детального конкретного планування підійдуть після врахування думки депутатів міської ради та городян.